Total Black – максимальна вага, мінімум шуму. Якщо стиль – це гра тіней, то ці кросівки грають в першій лізі. X L G Runner Deluxe повністю чорні і повністю серйозні. Ні логотипів, ні кольору, тільки чорний, тільки брутальність. Adidas тут явно знав, що робить. Верх – комбінація з дихаючої сітки та матової замші з глянцевими синтетичними вставками. Все чорне. Чорне на чорному і навіть шнурки чорні. Це як блейзер, тільки в формі кросівки. Стильний, строгий, ідеальний у своїй темряві. Підошва виглядає масивною, але не лякайся, вона легка і м'яка. Амортизація A D плюс всередині, тому йти в них легко, як у тапцях. А ще вони стабільні, тримають стопу на асфальті, як хороший біт-ритм. На ногах кайф, ідеально сідають та не тиснуть. X L G Runner Deluxe Total Black для тих, хто не любить балачок, а говорить стилем. Мінімал, який все одно кидається в очі. Знайти їх можна в Monoad. Якщо чорний твій колір, тисни лайк. Якщо стилем влучаємо в серце, підписка. І напиши в коментах, чорні X L G топ чи овертоп. Побачимось у наступному огляді!